Ось, любі друзі, як бачимо, проходять далі вікінги, і Добрячок зараз буде. Будемо ми дізнаватися, хто буде противник команди Добрячок. Це або ХАРАКТЕРНИКИ, або UA Skills. Запускаємо у гру на карту Руїнберг. З картою я не протупив. Все правильно, да? Да, Руїнберг у нас є. Все, полетіли. Подивимось зараз на розкаточку команд, хто куди їде. Треба більше, ніж 2 на 2. Ти розумієш, що це експериментальний турік. Потрібно пробувати 2 на 2, потрібно пробувати 3 на 3, потрібно експериментувати з різними цими картами, форматами і всім іншим. Це так як пробний варіант. Так я постійно такий спокійний, тому, в принципі, емоції я можу не на публіку <laughs> демонструвати. Все-таки професія взуттєвика, ну, самі розумієте, з чим вона поєднується. Так, у нас Федорченко заїжджає через маленьке місто. Тим часом команда Стікса і Характер Скверн падають ближче до бази. Є, може, заїжджають в спину, але поки що ніхто не світиться. Тобто без засвіту вони. Ну, поки що ніхто нікого не бачить, і все поки що відбувається спокійно. Так, характер Скверн вагається, їхати далі чи не їхати. Щось він по такій далечці проїжджає, незрозуміло. До речі, Т-72БУ підходить, в принципі, карта, тому що вона не така рельєфна. Вони дивляться в іншу сторону, Стікс засвічується, не розуміє, від кого він засвітився і як. Тим часом Федорченко влітає, отримує 72 БУ, зразу вилітають баки у ній. Якщо його підпалять, це дуже велика вірогідність, тому що Федорченко, я думаю, знає, куди стріляти. Федорченко отримує, не влучає у відповідь. От Кузя під'їхав і починає Стікса кошмарити. На каточку стає Стікс, знімається з каточку. Вони будуть пушить, стояти. Він поїхав на Федорченко. Випушує насправді його. Виключений характер Скверн, вони розібралися по гравцях, хто з ким ПВПшиться. Стікс агресивно дає плюху, стає на каток, він на каточку, Кузя підлітає, не пробиває. Характер Скверн пробиває Кузю. І по кого вони будуть фокусити?
Кузя отримує, стає на каток, знімається з каточка. Відкочується назад, незрозуміло до кінця. 1000 хп залишається, у Стікса півтори, він відкачується в стіну кудись. Забирають Кузю насправді і починають давити Федорченко. Отримує Стікс на підкатці, Федорченко отримує дві в розмін. Ну, доволі непогано зіграли команди. Я думаю, тут немає у Федорченко шансів. Його просто задушили. Так. Вітаю команду ХАРАКТЕРНИКИ. Дуже достойний матч. Цікавий. 72-ка, як виявилось, зайшла. А от чи вона зайде на наступній карті? Наступна карта у нас яка? Монастир. Доволі рельєфна. У Стікса тим часом такий самий сетап, як і на попередній карті був у Стікса Абрамс і Т-72 БУшка. Так, у нас тут Леклерк, це щось новеньке. І Абрамс також. В принципі, всі готові. Карта вибрана, друга монастир, все правильно. Рахунок у нас 1-0 на користь ХАРАКТЕРНИКИ. І ми їдемо на наступну карту. Поїхали. Чекаємо, поки що загружаються гравці. Карта, ох, йо-майо, три відміточки на Леклерки. Щоб всі вороги боялися, правильно. Дивимось на розкаточку. В центральній частині у нас знаходиться база, а чи насправді поїде команда туди? Стікс щось розгубився, не знає, куди їхати. Все-таки вони будуть їхати по першій, другій лінії. І вони, я думаю, зустрінуться прямо лоб в лоб. Переключимось на Кузю, тому що він підсвітиться перший зараз, я думаю. Да, він просто підсвічує їх удвох. Вони всі підсвітилися. І тепер тут буде надалічки. Стікс з характерником характер Скверн зближаються. Від чого там відіграє? Стікс напіхали Стіксу на косар, і він від'їхав. Федорченко залишається з Кузю фуловіще. Ось він міг перший отримати шот, але не пробив характер Скверн і отримав сам. Федорченко хиляється. Стікс отримує. Вони просто щось в одну калітку. Їм потрібно змінювати тактику якусь, їм потрібно їхати кудись. Тим часом 5000 хп на 7,5. Да, характер Скверн відкачується, але дуже тяжко їхати насправді.
Котити назад. УВНчик іще плюс. Він не може відкотити. Нарешті. Нарешті він виїхав з того, куди він заїхав. Залишилось 900 хп у нього. До речі, UA Skills відіграють спокійно в позиції. Чисто на викоті роздають. Так, отримав все-таки Федорченко плюху від Стікса. Характер Скверн залишився уже шотним. Стікс попадає у силует згорівшого танку. І тим часом відкочується назад. Зараз характер Скверн повинен відлетіти, якщо засвітиться. Не було б тут стільки дерев, було б цікаво подивитися від цього ракурсу. Да, вони влітають, тільки що вони хотять, який цей задум. Мінус характер Скверн. Стікс просто в Федорченка врізається, хотів у клінч, його таранить Леклерк, дає плюху, і рахунок стає 1-1. UA Skills продемонстрував, що вони варті пройти далі. І рахунок зрівнюють, і в нас стає він 1-1. Так, зараз буде максимальна боротьба за вихід далі по турнірній таблиці. Так, Кузя грає. Ну, не зря в нього насправді і три відміточки на стволі. Відчуває машину. Відчуває. Карта насправді класна. Вона мені так подобається візуально, через це я її, напевно, взяв. І тим паче вона. Так, у нас. Хто вилетів? Стуси вилетів. Вони розкатуються як? За маяк усі їдуть насправді, чи чорт його розбери. Команда Skills проїжджає ближче до центру. Вони всі їдуть за маяк, тобто буде боротьба за маячну територію. І зараз характер Скверн зустріне Кузю знову. Трошки засейвився. Ні, Стік світиться, Леклерк отримує одну, іншу його не пробивають. І тут буде уже, я думаю, характера ставляють на каток. Стікс фокусить Абрамса. Вони якось трошки діють розгублено. Вони вибивають. Ой, мінус БК у Кузя СД. Не знаю, в нього була ця ремка чи не було. Я не знаю, воно буде так видно?
В нього немає, він потратив уже. Їм потрібно характер Скверн давить просто, поки в Кузі немає БК, а вони чомусь грають від позиції, не знаю, їм потрібно просто максимально впушувати було в цей момент, а вони від позиції відіграють. Давлять, давлять. Вони розуміють, що Леклерк без БК, але вони при цьому нічого не роблять. Чому? Я не розумію. Їм потрібно вибивати насправді Абрамса. Правильно роблять, насправді, Кузя. Він розуміє, що з нього менше буде толку, якщо він залишиться соло і їде вперед, але при тому всьому ще огризається і дає характер. Характер Скверн залишається шотним. 300 хп у нього, його не пробивають. Дає він шот по Кузі СД. Стікс його закриває? Ні, да, він Стікс закриває, все правильно робить. Отримує, звісно, одну. Залишається Кузя шотним, характер Скверн добирають його. Кузю тим часом не пробивають, і ось тут уже буде цікава заруба. Стікс може це зробити, так само, як і Федорченко, вони можуть переграти один одного. Хто залишиться далі в турнірі, зараз ми дізнаємось. Обережно всі починають цей Вова більш грати від позицій, від рельєфчику. 1100 на 1300. В принципі, залишаються вони трьохшотні для обох. Відсвічується, Стікс піджимає, максимально піджимає. Федорченко відкотився аж за рельєф. Подивіться, куди він відкотився. Він підсвічується, в нього краща позиція. Один одного пробивають, і тепер хто кого проб'є, той буде того і тапки. Стікс не пробиває, але Стікс отримує, він стає шотним. Федорченко відхилюється, тобто він тепер точно стає двохшотним. Напряжненько, максимально напряжненько це було. Стікс, щось йому, одного пробиття йому насправді не хватило, він був перший на пострілі в той момент, коли він не пробив, і міг затащити насправді катульчику і пройти далі, але я вітаю команду UA Skills з виходом далі по турнірній таблиці.